I'm Scott Cowan, the General Director of Kalina Farming.
Я працюю в Україні п'ятий рік поспіль і вже досить вільно можу спілкуватися українською мовою, хоча потрібно її ще підтягнути.
Here in the business for nearly four and a half years. Uh, the business here has uh, been working since two thousand eleven. Uh, it's almost a testament to our Danish, uh, sorry, Dutch family.
А я вже добре освоївся у вашій країні і можу сказати, що вже почуваю себе і українцем.
We should correct that. <laughs>
Ми, шотландці та українці, маємо чимало спільних рис. Говорячи про відмінності між Шотландією та Україною, то перше, що спадає на думку, це різниця клімату.
So um, I, I grew up in a farm in Scotland. Uh, I've always been interested in farming, always loved farming, wanted to be involved in it.
Український клімат тепліший і сухіший. Це дає можливість вирощувати більшу кількість культур.
Um, and as I went through university, I realised farming is what I wanted to do, and um, this took me to other parts of the world, and uh, I settled in Ukraine.
Сьогодні ми маємо шестирічну сівозміну. Вирощуємо пшеницю, ячмінь, соняшник, кукурудзу, сою та ріпак. В плані бізнесу ми також бачимо значні відмінності. Сьогодні ваша країна перебуває у війні, що значною мірою ускладнює усі процеси і примушує нас оптимізувати усе виробництво, щоб воно було максимально рентабельним.
Uh, so the business, we want to be as, uh, we want to develop the business, take it forward. Um, the, the country Ukraine is at war just now, uh, which puts a lot more questions into our minds as to what to do.
Коли Росія почала широкоформатну війну, у мене був шок. Я намагався дзвонити знайомим, щоб дізнатися, що відбувається і як діяти, але ніхто не знав, що треба робити.
Um, and the team here and also the investors, we've had to look in depth at everything that's going on to make it more efficient, um, because the markets are not giving us a price that we need, and so we need to, we need to be better where we are and adapt the business to survive.
Тому ми прийняли рішення відпустити співробітників додому, щоб вони могли подбати про свої сім'ї. Я також на якийсь час поїхав до своєї сім'ї, але невдовзі повернувся. Увесь цей час господарство працювало. Ми розуміли, що робота має тривати.
Because of that, we are looking at other machinery options, other ways of growing the crops that we are considering other crops, but we haven't moved to any of them.
Звичайно, що в перші місяці був хаос. Бракувало всього від добрив до пального. Ми мали певні запаси, але все одно по можливості намагалися весь час докуповувати.
Um, we're also looking at our processing of and handling of grain on the farm, uh, so grain storage, grain dryer facilities, et cetera.
Також з перших днів війни ми допомагаємо українській армії, допомагаємо тим, хто пішов служити із сіл, де ми орендуємо паї, допомагаємо бригадам зе ес у, намагаємося забезпечувати їх чим можемо.
Crop is the seed in the soil. We've got to do everything
Ось тут у залі стоїть кілька прапорів, подарованих нам нашими військовими.
So we're looking
Віримо в швидку перемогу і докладаємо максимальних зусиль. Ще однією важливою відмінністю є ціна оренди у Шотландії та Україні. Так, у Шотландії вона значно вища за українську, що робить рентабельність гектару нижчою. Взагалі, говорячи про український аграрний бізнес, хочу відзначити, що тут більше можливостей. Адже в Британії, попри існування державних дотацій та допомоги від уряду, є суттєве обмеження у веденні бізнесу, а в Україні його немає. Якби не було корупції, можна було б сказати, що Україна – це ідеальна країна для ведення бізнесу.
В Україні також більші поля, і це дає можливість ефективніше використовувати сучасну широкозахватну техніку. Ми намагаємося покращити кожен елемент агровиробництва, починаючи із сільгоспмашин та завершуючи власною інфраструктурою для сушіння і зберігання зерна. Тому прагнемо обирати найкраще і в підборі сортів, і в засобах захисту рослин, і в плані техніки. Зокрема, сьогодні ми використовуємо сучасну сівалку Fendt Momentum. Перш ніж зупинитися на ній, ми оглянули багато інших сівалок. Досліджували розкладку насіння та сходів і зрозуміли, що у сівбі найголовніше для нас – це точність. Найкраще під це завдання якраз і підійшла сівалка Fendt Momentum. Цієї весни ми нею вже засіяли значні площі і отримали перші сходи, які черговий раз підтвердили правильність нашого рішення. Розкладка насіння і дотримання глибини практично ідеальні. Також в нашому господарстві працюють і трактори Fendt, які впевнено набувають статусу основних енергорушіїв у нашій компанії. Ми їх почали використовувати у дві тисячі вісімнадцятому році, коли придбали перші два трактори Fendt. Наразі я в черговий раз переконався, що це оптимальний варіант за економію пального, за комфортом оператора і, відповідно, за продуктивністю, за точністю виконання польових операцій та надійністю. На сьогоднішній день очевидно, що Fendt – це найкраще рішення. Це дуже для нас важливо, і наші партнери, компанія «AGROSTRUCTURA», нас ніколи не підводять. Ми маємо змогу цілковито покластися на них у цих питаннях.
Займаємося ми вирощуванням сільськогосподарських культур. Основних це в нас є озима пшениця, кукурудза, соняшник, соя, ріпак. І невелика частина є ярого ячменю, озимого ячменю. Інколи практикуємо горох, гречку, але п'ять попередніх основних культур це є для нас основними. Коли я прийшов сюди, то урожайність не перевищала семи тонн, там, інколи навіть менше шести, але з кожним роком ми стараємося вдосконалювати свою систему. Ми, ми за рахунок чого? Ми оновлюємо техніку. Кожен рік ми оновлюємо нові гібриди або сорти тих або інших культур. Вирощуючи в себе на полях, використовуємо демоділянки, де ми вирощуємо новітні гібриди або сорти, які тільки приходять в продаж, або, скажімо так, їх рекомендують нам спробувати. Ми їх випробовуємо, дивимося за їхнім потенціалом і в подальшому потім вже розглядаємо на варіант на посів товарних посівів в нашій, нашій компанії. За рахунок цього ми дивимося і стараємося оновлюватися і вибрати найкраще. За рахунок так само і техніки. Ми, ми завжди спостерігаємо за новітньою технікою, яка виходить, як її можна використовувати в кращих умовах, гірших умовах, тому що погодні умови на даний час зараз коригують дуже багато чого. Непостійні, непостійне тепло або відсутність вологи, тому приходиться підлаштовуватися під це і Ловити моменти, якомога найкраще, найшвидше посіяти і, само собою, зберегти врожай, щоб зібрати його якісним і, скажімо так, з великим потенціалом. Ми стараємося оновлюватися і рухатись вперед як по культурам, так і по техніці. Тому дуже багато було обговорень, скажімо так, багато читали відео, дивилися відео, дивилися характеристики різних сівалок і зупинилися на FENDT MOMENTUM, тому що ті характеристики і теж і ті вимоги, які нам потрібні, вона нам, нам дає. Це якісна розкладка насіння, це рівномірна глибина, це внесення мінеральних добрив, рідких мінеральних добрив, це внесення так само стартових добрив. На жаль, зараз дуже мало таких сівалок, які дають цю можливість. І тому е, да, ми в цьому році це купили цю сівалку. Е, я вчора був на першому полі, де ми починали посів, то я дуже задоволений е, саме, саме розкладкою самого насіння, саме глибиною. І я вже можу сказати, що у мене вже є перші, перші сходи соняшника у двадцять четвертому році. Це, і вони дуже гарні, вони рівномірні. Це те, до чого я завжди стремлюся, тому що е, рівномірність сходів в подальшому дає право е, вчасно і якісно захищати його. Е, ну, само собою, і дозрівання, і весь вегетаційний період рослина себе відчуває комфортно, якщо вона отримує все те, що їй необхідно під час вегетації. Перші трактори в нас з'явилися десь, якщо не помиляюся, у дві тисячі вісімнадцятому році, бо основні трактори до цього у нас є Джон Діри. Але з часом ми відходимо від цих тракторів. Зараз ми їх підтримуємо, вони більше для перевезення у нас використовуються. А от фенди для обробітку ґрунту і для оприскування, то ми використовуємо тільки фенди. Я задоволений ними. Чесно кажучи, саме перша моя реакція, ти відчуваєш в тракторі себе як у легковій машині. Комфортно, якісно. Е, якщо брати плюси, е, тракторист відпочиває за рулем. Вони, в них є автопілоти, в них є дуже гарне обозріння, як спереді, як збоку, так і ззаді. Е, освітлення дуже гарне. Е, ну, все, все те, що потрібно для тракториста, щоб він міг комфортно е, працювати. В будь-який з цих тракторів, коли в нас заходите, повірте, всередині цих тракторів наші хлопці працюють в тапочках, а можна навіть без тапочок, розуваючись з краю, тому що вони настільки чисті всередині, настільки хлопці за ними доглядають, тому що це їхнє робоче місце і комфортна робота на таких тракторах е, заставляє тебе зберігати цю техніку якомога найкращому стані.
У мене був досвід працювати в великому холдингу, і після того я перейшов на Калину Фармінг. Ну, найбіль, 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 найбільша для мене особливість — це є е, компактність, що дуже важливо в логістичних процесах. Е, друге, це команда, вона невелика, вона збита, вона Напрацьована роками, в ню легко вливаються нові люди і дуже гармонійно йде співпраця старшого покоління з молодшим. Е, плюс великий в тому, що дуже чітко і якісно працює команда механіки, агрономи і виробничий напрямок в плані організації всіх процесів, заміни. Тобто ці всі процеси, які зміни відбуваються, ну, практично миттєво. Е, якщо порівняти там з попереднім досвідом, якщо були потреби якісь зробити глобальні зміни або щось таке, ну, трошки затягувалося. Тут все дуже вирішується швидко, практично в режимі онлайн на телефоні. Загалом вся структура бізнесу побудована на тому, що ми спочатку дивимося, тестуємо, потім вибираємо. Тобто, знову ж таки, рішення вибивається, відбувається колективно, колегіально, тобто, коли йде обговорення на рівні генеральний директор, агрономи, механіки, тобто, ну, це баланс між всіма, тому що кожен має свої якісь потреби. Е, знову ж таки, при виборі сівалки подивилися точно не одну. Е, найбільше, що нас цікавило, нас цікавило, е, насправді ми плавно рухаємося, але так дуже-дуже наполегливо в сторону е, точного землеробства. І минулі досвіди ми бачили, що інші сівалки можуть сіяти якісно, але були двійники при посіві, були якісь пропуски. Ну, тобто це речі, які е, можна терпіти, але хотілося б їх уникнути. І от коли тестували сівалку FENDT Momentum, ну, от вона нам показала те, що ми справді хотіли. Вона дуже точно, чітко працює, вона дотримується дуже гарно глибини, тобто, що дає в майбутньому якісне проростання одночасно. І ці всі речі в сумі впливають на те, що ти бачиш потім результат на полі, і він відмінний. Тому це таке було рішення наше особисте. Тобто, знову ж таки, FENDT Momentum дав можливість нам е, до неї дообладнати її тими додатковими функціями, про які в нас була потреба. Тобто ми її обладнали всім можливим і всім потрібним для нас. Ну, інші сівалки, можливо, і давали таку функцію, але треба було набагато більше з ними попрацювати в, в плані модернізації. Перший досвід посіву соняшника, ну, пройшов досить вдало. Ми його пройшли досить легко. І ті моменти, які там були в процесі, насправді дуже якісно були спрацювали е, команда наша з командою обслуговування Фенду сервісу, яка консультувала нас і безпосередньо на полі, і в телефонному режимі. Ну, тобто, тому що треба розуміти, сільське господарство з рівня е, про, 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 простої фізичної праці переходить в високотехнологічну якість. Тобто е, трактористи вже не трактористи, це вже насправді оператори. І ми колись сміялися, що, напевно, ми дійдемо до того, що вони будуть їздити в білих сорочках і в штанах в тракторах, тому що насправді, коли в тракторі в тебе висить чотири монітори і кожен відповідає за щось своє, ну, тобто це вже зовсім інша історія, це зовсім інший вже підхід до, до, до роботи.